Всім привіт! Мене звати Інна і я експерт в галузі нейрографіки та інших трансформаційних методів. Знаєте, одного разу я натрапила на відео дуже таких цікавих картинок, ось такі, як в мене за спиною, да, хтось щось там малював таке прикольне. Я думаю, блін, що це таке? Треба спробувати. Блін, а можна говорити слово блін? Ну, в общем, <laughs> хай буде. Е, і я вирішила спробувати. Я побачила, що це спрацювало. Я навіть не до кінця вірила в це, дійсно, що це так спрацює, що це, а, а так можна було, знаєте. Е, і я подумала, а чому це не передати людям? А чому не спробувати? Якось так, в принципі, заглохло. Це заглохло якось, але потім почалася війна, і я відчула, що я можу допомогти. І в мене був цей інструмент. Я така, блін, та ж, опять блін. Та це ж не нейрографіка, нею можна допомогти. Я знаю, як вона працює, я знаю, що вона знімає ось цей стрес, цю паніку, цю агресію, якісь такі депресивні стани, емоції е, негативні. І круто, я і згадала про неї, почала людям допомагати. Е, я проводила безкоштовні заходи, ми малювали з дівчатами, знімали ці стреси, обмеження, адже нейрографіка в першу чергу покликана до того, щоб знімати ось ці напруження, знімати обмежуючі фактори, стрес, це робота з стресом, робота зі своєю підсвідомістю. І я побачила, що це працює. І ось так почався мій шлях в нейрографіці. Більш детальніше я свій шлях повністю описала в своєму есе. Силочку прикріпляю вам до цього відео. Можете подивитись, воно безкоштовне, в вільному доступі, пі ді еф-файл, там описаний мій шлях, як я з мами, в якої була післяпологова депресія, яка сиділа, нічого не мала, там працю... ніде не працювала, отримувала вісімсот шістдесят гривень на дитину, як я з такого стану переросла в інструктора нейрографіки. Я маю тепер свої курси, маю свої авторські програми, я допомагаю іншим людям, я маю хороший заробіток, успішну арт-школу «Подих кольору» безпосередньо, де ви і знаходитеся. І цей шлях, ну, неймовірний, неймовірний, і я впевнена, що кожен із вас до нього прийде. Підписуйтесь, читайте моє есе і далі, далі більше. Пишіть обов'язково в коментарях, що би ви хотіли, щоб я вам на каналі висвітлювала, на які теми говорила, про що розповідала, щось цікавеньке, можливо, для вас. Може, ви там давно хотіли дізнатися якусь тему, щоб я вам розкрила, чи, можливо, помалювати в, на безкоштовному ефірі якомусь. Тому, будь ласка, дуже буду вдячна за коментарі і е, обов'язково я задовільню потреби усіх.